Що? Це ж? І... Ого! Що це вообще за місце? Я даже не понимаю, скажіть мені. Ну ладно, я піду. Це типу магазин якихось ігрушок, тих, які мене будуть переслідувати? Та ну, це вже легко. Може і. Ех. Скільки них тут багато? Ладно, може, я встигну. Один з всіх перемогти і вижити до 6 днів. О, це може і це, де я, мабуть. Ох, ура, я знайшов. Ех, це мій офіс, де я видно буду. Да? Да.
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. No Prada, no Prada, no vibe
Я даже не думав, що ви такі страшні.
Rebola na vibe acelerada.
No Prada, no Prada, no vibe acelerada.
Gatinha rebola na vibe acelerada.
Тут вообще-то і ще один з них 4. Ви знущаєтесь з мене. Я так не можу. Тема першу ніч мені так надо. Дивись на мене. Понимаєш? Фух. Все добре. Ну, о, ладно. Ех, мені тут пару днів надо. Так то годин іще. Бо це і так працює. Ех. Ну ладно. Ну, не будемо починати. Ех. Тут нема нікого. Ладно, тут нікого нема. Дякую, чел, що виключив. Ти тут як привидення. Непонятно. Камера. Бонні. Ти реально прийшов. Десь тут? Я знаю, що ти десь тут, бо тебе нема на камерах. Першу А. Четверта Б. Я тоді не бачу. Міг би побачить. Ех, як це дуже. Ех, що тут? Тут?
Якраз нема. Бонні, як ми знаємо, я його давно не бачив. Де ти, Бонні? Бонні, де ти? Ех, не пугай мене. А то тобі тебе до нас не впущу. Не пугай. Так, він де? Хто там ходив? Ти був? Я не знаю. Ти тут? Ех. Ти тут. Я не хочу, щоб ти тут був. Понятно? Ти тут не будь. Не будь тут. Не ходи. А то буде казнь. Так. Як мені і це подумати? Когда ти прийдеш? Бо я хочу вже тебе прокануть. Ех. Ну когда ти зможеш прийти сюди? Ну, прийди. Будь ласка. Прийди, будь ласка. Прийди, прийди. Я дуже сильно хочу. Ех, тебе даже тут там нема. Ех, це для мене сумно. Ладно, ти куди ходиш вообще? Я не понимаю, куди ти ходиш. Ех. То що тут? Не нажимай! Ех, перситий. Перситий. Не виключай! Понимаешь? Надо не выключать. Що там в камерах? Интересно, а то надо понять, когда він піде. Тебе там нема? А, ладно, виключаю. Можна і это выключать, но. Да. Стоп, що ти? А! Я спас від тебе, неудачник. Я не можу. Ти тут досі думаєш, я тобі відкрию на два, на другий Б. Ех.
Ми збавились, ми виживемо. Да? Думаєш? Сколько у нас только? І надо ще одну годину, пару хвилин. Ми зможемо. Що там в камерах? Бо нам треба понять, коли вони підуть. Фух, вони пішли. Виключаємо тільки одну. Бонні, ти тут? Да, він тут. Нас дуже мало заряду. Виключаємо. Чіка! Ні, не будь до нас. Ура! Я зміг! Я можу прийти до кінця. Я можу прийти куди захотів. І в неудачники ви. Ой, це не тут? О, дякую, що сказав. Подовбав. Ех, як я багатий. 300 доларів получив. І намалював зато, бо в мене получилось.